Історія, яка почалась з Тіндера і змінила все.
Ну да, ну да. Дитина віруючих батьків, яка з дитинства у церкві пішла шукати чоловіка у Тіндера.
Спочатку все було як казка, але вже в день весілля я зрозуміла – це не моя історія. Контроль, ізоляція, страх. І тоді я вперше запитала, хіба Бог хотів для мене цього? Я зробила вибір – вийти з темряви і повернутися до життя.
Про чудо, яке зробив Бог у моєму житті, я розповім трошки пізніше. Зараз тільки хочу сказати те, що саме там почалась моя трансформація. А зараз, коли вже минув навіть трошки більше року, я відчуваю себе цілісною, я відчуваю себе по-справжньому щасливою. Але ця ситуація була мені потрібна, тому що зараз я повністю довіряю Богу, зараз я не форсую події в своєму житті. Я знаю, що у нього найкращий план для мене, тому що місяць, поки я жила в шелтері, він це повністю мені довів. Тому якщо я можу дати якусь одну пораду, не поспішайте, якщо ви спілкувалися тільки по відео, не бачили вживу, не поспішайте одразу приїжджати в його країну, якщо у вас там немає знайомих, друзів, родичів, якщо ви не знаєте наперед, які шляхи відходу будуть, то краще побудьте трошки на вашій або на нейтральній території, де ви відчуваєте себе у безпеці сто відсотків, що ви впевнені, що якщо, не дай Бог, щось станеться, ви точно знаєте, що робити. Тому що любов – це не втеча, це дім. А дім там, де комфортно вам обом, там, де кожен із вас турбується про те, щоб вам було і вашому партнеру було добре. Але піклуватись про це повинні обоє, а не хтось один. Тому всім бажаю щастя і обов'язково наступна історія про шелтер вас здивує, повірте мені.